Велика мрія. У Рівному почали будувати спортивний комплекс із двома футбольними полями. Мільйони в асфальт. У Костополі 140 метрів дороги будуть ремонтувати за 5 мільйонів гривень. Добрий вечір. Будують футбольні поля та спорткомплекс. Неподалік Рівного тривають підготовчі роботи на ділянці у 1,5 гектара. Там мають бути спортивні об'єкти. Роблять усе за приватні гроші представники християнського футбольного клубу «Надія». Як виглядатиме «Надія парк», знає наша Дарина Черемшина.
Юні футболісти готуються до тренування просто неба. Хлопці займаються в християнському футбольному клубі «Надія». Серед них і шестирічний Матвій. Тобі тут подобається?
Да.
А холодно займатися?
Да.
Поки що займатися у приміщенні у вихованців футбольного клубу можливості немає. Це єдине місце, де вони можуть тренуватися. Втім, вірять, що так буде недовго. Представники «Надії» зібралися та вирішили будувати спортивний комплекс із двома футбольними полями неподалік Рівного. Зі слів місіонера Томаса Мерчанта, про власне велике поле мріяли 7 років.
Тут має бути велике стандартне футбольне поле. Тут дитячий, менше, і тут спортзал. Критий спортзал, бо погода не дає цілий рік займатися на вулиці. Думаємо, натуральний торф, трава, штучний, критий зал. Критий зал, критий зал дуже важливий для всіх. Всі мами спрашують, буде тренування сьогодні, бо погода погана.
Представники футбольного клубу уже купили 1,5 гектара землі та розпочали підготовчі роботи. Фінансують усе друзі та партнери з-за кордону, батьки дітей та небайдужі. Під ці потреби відкрили навіть спеціальний збір. Старший тренер клубу Олександр Гончар каже, попереду чимало роботи, але усі вірять, що заплановане вдасться реалізувати.
В першу чергу ті люди, які просто жертвують гроші. Звісно, більша частина цих коштів приходить до нас із-за рубежа, від наших друзів, партнерів, від різних церков, але долучаємо і батьків наших. Тобто ми не чекаємо, як говориться, ми не ходимо з протягнутою рукою, ми сподіваємося, що Бог нам пошле все, що необхідне, от, але для того залучаючи людей з добрими серцями.
Олександр Гончар додає, у майбутньому, коли спортивний комплекс добудують, кожен охочий зможе відвідати його та провести час з користю.
Ми хочемо, щоб оце місце служило для нашого міста. І ми не комерційна структура, ми не заробляємо гроші, ми навпаки. Все, що ми робимо, ми вкладаємо в нашу країну, ми вкладаємо в наших людей. І якщо будуть люди, які захочуть прийти до нас, пограти футбол, Ми будемо їх пускати, звісно. Плануємо проводити тут різноманітні турніри, різноманітні засоби, там табори ми проводимо з дітками.
Проєкт, який реалізовує клуб, має назву «Надія Парк». Усі, хто дотичний до цієї роботи, про конкретні терміни завершення будівництва говорять з обережністю. Сподіваються, що все буде зроблено у найближчій перспективі. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Опинився під колесами. У Рівному травмувався 10-річний хлопчик. ДТП сталося сьогодні близько 9:30 ранку на вулиці Вербовій. За попередніми даними, водій фургона, рухаючись заднім ходом, наїхав на дитину, яка стояла на зупинці. Хлопчика госпіталізували з забоями, він проходить додаткове обстеження. Поліцейські з'ясовують обставини та вирішують питання щодо притягнення водія до відповідальності. Надзвичайна ситуація. Рятувальники Рівненщини ліквідували пожежу на підприємстві у місті Костопіль. Увечері 26 листопада на місці події вогнеборці встановили, що загорілася сушарка елеватора висотою 20 метрів, у якій зберігалось 70 тонн соняшникового насіння. Під час гасіння проводилось часткове розбирання та проливка сушарки для доступу до прихованих осередків горіння. Сьогодні зранку пожежу вдалося повністю ліквідувати. Всього до гасіння було залучено 10 одиниць техніки та 31 рятувальник. Жертв та постраждалих немає. Причини виникнення загорання встановлюються. Дорога за 5 мільйонів. У Костополі знову ремонтують дорожнє покриття. Цього разу в центрі міста на вулиці Новій. Орієнтовна довжина дороги, яку планують ремонтувати, 140 метрів. Чому ці роботи оцінили у мільйони та що про це думають костопільчани, знає наша Валентина Захарчук.
Це вулиця Нова в Костополі, і її збираються ремонтувати. На це передбачили понад 5 мільйонів. Капремонт проведуть на ділянці від перехрестя з вулицею Героїв України до перехрестя з вулицею Степана Руданського. Це приблизно 140 метрів. Жителі міста майбутній ремонт здебільшого підтримують.
Чи потребує вона ремонту?
Ні.
А чому?
Ну і так, то так зручно людям з зупинок сідати, приходить, приїжджати.
Як гадаєте, вона потребує зараз ремонту?
Я затрудняюся <laughs> сказати. Ну, тут нібито було багатенько аварій, небезпечних ситуацій. Напевно, що так.
Я думаю, що так. Ну, щоб ще гарніше була, вона і так гарна, то ще щоб була гарніше.
Ну, можливо, ці кошти можна було б все ж таки витратити більш на більш якісь такі потреби, тим більше зараз є на що витрачати їх, мабуть, ніж на дороги.
Згідно із тендерною документацією, на цій частині вулиці планують повністю замінити асфальтне покриття, тротуари, розмітку та дорожні знаки. Втім, у цій же документації не зазначена відстань, яку планують відремонтувати. Закупівлю оголошувало комунальне підприємство «Костопіль Комунсервіс» Костопільської міської ради. Ми хотіли запитати у директора про об'єми роботи та формування ціни, проте нам у будь-яких коментарях відмовили.
Тендера немає.
А де він?
Ну, немає по місті, по об'єктах.
Він не буде давати інтерв'ю, можете звернутися в міську раду.
Ремонтуватиме дорогу на вулиці Новій товариство з обмеженою відповідальністю «Містобуд Девелопмент». Ця фірма забрала чимало підрядів від Костопільської міської ради та підпорядкованих їй закладів. Ми намагалися зв'язатися з представниками компанії. Втім, за вказаним у відкритих джерелах номером нам відмовили у коментарі.
Чого? Ну, ви зверніться до директора, хай вам розказує. Я ж не директор.
Я розумію, але в відкритих джерелах інформації лише ваш номер вказаний як контактний.
Чого ви до мене? Ну так я не директор, дзвоніть до директора, хай він вам пояснює, я не даю інтерв'ю.
Так у мене немає номера директора. Якщо ви дасте номер директора, я наберу його.
Ну так знайдіть.
Ми виявили, що номер належить Едуарду Качану. Він був директором фірми «Містобуд Девелопмент» з січня по травень 2025 року, а з 2016 по 2020 рік головним інженером на підприємстві «Костопіль Комунсервіс». Ремонт запланованої ділянки мають завершити до грудня 2026 року. Валентина Захарчук, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Про вчителя математики із Рівненщини, який став учителем року, про облаштування острівця безпеки на небезпечній ділянці дороги у Рівному та про те, що жителі Рівненщини матимуть пряме сполучення із Закарпаттям, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Захист України. Учні з Володимирецького ліцею показали, як вправляються зі зброєю. Рівні можливості. Понад сотня дітей взяли участь у флешмобі. Жодних підручників та нудних лекцій. На Рівненщині учні Володимирецького ліцею опановують тактичну медицину, польоти на дронах та освоюють ази поводження зі зброєю. Це роблять як хлопці, так і дівчата. Як виглядають уроки захисту України у старшокласників, бачила наша Сніжана Твардовська.
Хлопці та дівчата разом проходять навчання. Зокрема, старшокласниця Оксана приїжджає на заняття раз в місяць та проводить тут майже весь день. Дівчина планує пов'язати своє життя з медициною.
Планую поступати в Медично розумію, що там потрібна військова підготовка, що зараз не вистачає медиків на фронті. Це моє бажання, мені цікаво.
Якщо раніше у школах на предметі захисту країни хлопці опановували зброю, а дівчата вчили лише основи домедичної допомоги, то тепер все змінилось. Зараз учнів навчають разом. Пан Андрій проводить для своїх учнів заняття з мінно-вибухового пошуку. На його думку, і хлопці, і дівчата мають здобувати навички на практиці.
Група складається із шістьох чоловік, оператор пошуку, який йде з металодетектором, оператор, який підтверджує із щупом, працює в даному випадку, і група силової підтримки. В бойових умовах група завжди це ласий шматок для диверсійних груп противника, щоб її знешкодити.
Старшокласник Сергій приїжджає до осередку з Красносілля. Оновлений предмет з захисту України йому до вподоби.
Заняття мені тут дуже цікаві, різноманітні. Саме подобається по підвалі там амуніцію вдягати, за 50 секунд встигнути добігти. Витягнутися і встигнути добігти.
Пан Сергій захищав Україну у війні проти Росії та коли залишив службу, вирішив передавати свої знання учням.
Цей модуль, що я викладаю, він передбачає знання зброї, ТТХ зброї, знання, як працювати на полі бою, що робити. У мене звичка така, я рік як вернувся з армії, то звичка така, що як і до військовослужбовців відноситься. Якщо щось не те, то треба відпрацьовувати, будемо так говорити. Працюють, діти працюють.
Навчання для учнів старших класів поділено на модулі. Заняття проходять в різних кабінетах. Спеціальні осередки з інтерактивним тиром, симуляторами дронів та військовим екіпіруванням розташовані в укритті. Як зазначає відповідальна за осередок Марина Русін, це дає змогу навчатися навіть коли повітряна тривога.
Це клас дронознавства. Лежать дрони, ви бачите, це вони передані нам волонтерами, були саме збиті нашими хлопцями російські дрони FPV. Ми також співпрацюємо з волонтерами, теж багато чого допомагаємо, і вони нам теж привозять різні такі речі саме з передової.
Однією з новацій у закладі є поява арени дронів, де учні вивчають основи програмування, засвоюють правила авіаційної безпеки, розвивають просторове мислення та набувають навичок керування сучасними безпілотниками. Ініціаторами створення військово-спортивного профілю у Володимирецькому ліцеї належить учням та батькам, зазначив директор колегіуму Анатолій Остапенко. На його думку, такі осередки потрібно створювати по всій Україні.
Це дало нам можливість сьогодні, дякуючи підтримці територіальної громади, управління соціально-культурної сфери, Грантам, обласному бюджету створити належну базу, ви її побачите, щоб можна було працювати в десятках локацій, в десятках кабінетів щодо вивчення навчальної програми і виконання тих планів, які стоять сьогодні перед нами.
Навчання в таких осередках проходить у форматі тренінгів та практичних занять, а викладачами можуть бути вчителі, ветерани ЗСУ та інші фахівці. З 2027 року цей предмет має стати обов'язковим для всіх шкіл. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV, media group.
У Здолбунові вже традиційно відбувся масштабний інклюзивний захід «Рівні можливості». Цього разу він об'єднав дітей із трьох громад, які разом створили атмосферу тепла та підтримки. Яскравий флешмоб став першим акордом події та зарядив енергією весь зал. Більше далі у сюжеті. Масштабний інклюзивний захід «Рівні можливості» розпочався яскравим флешмобом, до якого долучились діти та педагоги трьох громад. Їхня енергія одразу задала тон усьому дійству. Здолбунівський спорткомплекс перетворився на велику творчу сцену, де об'єдналась понад сотня дітей із різних громад.
Немає, кажуть, бар'єрів ні в чому. Тому ми сьогодні разом спільно з організаторами, благодійниками організували цей захід, щоб привернути увагу і діти відчули, що вони є потрібними і вони важливими. Це саме основне.
Продовжили захід виступи танцювальних колективів. До них долучились і гості із спеціальних шкіл Мізоча, Клеваня та Острога, які показали глядачам свою майстерність та вміння.
Щоб разом гратися, соціалізуватися, танцювати, співати. Вони цей захід люблять. Він уже у нас стає в громаді традиційним. Ми його вже проводимо вчетверте. І дуже надіюся, що і в подальшому він у нас також буде.
На обліку в Здолбунівському інклюзивно-ресурсному центрі перебуває понад 600 дітей. І, на жаль, ця цифра тільки збільшується, каже директорка.
Вони навчаються в закладах освіти, а ми їх супроводжуємо, надаємо, хто не навчається або навчається на педагогічному патронажі, надаємо корекційні послуги. А також супроводжуємо дану категорію дітей в закладах освіти, в яких вони навчаються.
Особливої мотивації додав виступ багаторазового переможця світових та європейських конкурсів і чемпіонатів Івана Сівака.
Його історія та виступ стали справжнім прикладом того, як сила духу і наполегливість ламають будь-які бар'єри.
Я завжди те, що стосується дітей, я завжди радий. Так, для мене це дуже важливо, тому що діти – це наше майбутнє. І, якщо чесно, скажу вам по секрету, я від них отримую такий заряд енергії, що мені потім вистачає надовго.
Захід завершився гучними оплесками. Усі присутні переконались, що рівні можливості – це про підтримку, прийняття та віру у можливості кожної дитини. Олеся Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group. Бути на зв'язку для військових – це не про телефон чи соцмережі, а про роботу, від якої залежить безпека цілих підрозділів. Аби все було як належить, потрібна техніка. Її на постійній основі закуповує Рівненська міська рада та передає військовим. Хто отримав обладнання на цей раз – далі у матеріалі.
Старлінки на передовій забезпечують військових зв'язком 24/7. Завдяки ним передають координати, працюють із дронами та підтримують комунікацію між підрозділами. Рівненська міська рада на постійній основі за бюджетні кошти купує такі пристрої для військових. Чергова передача обладнання відбулася сьогодні. Військовий із позивним «Макар» ділиться. Старлінки на передовій такі ж важливі, як і зброя.
Вони дуже зручні своєю компактністю, тим, що не потребують якихось додаткових джерел живлення, можуть живитися від павербанка та забезпечити зв'язок якоїсь там відповідної групи, яка працює в напрямках. Starlink – це ще з 22-го року став невід'ємною частиною забезпечення зв'язку та забезпечення комунікації між підрозділами та бойовими групами.
Додає, окрім старлінків, на фронті постійною є потреба у техніці, зброї та людях.
Необхідність, в принципі, завжди є й була в засобах зв'язку, в засобах БПЛА, це FPV, Мавіки, Мавіки 3T ті самі, які зараз дуже тяжко знайти. І велика необхідність в мотивованих, молодих, здорових хлопцях, які будуть працювати.
Зі свого боку, виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян розповідає, допомога систематична та постійна. Додає, у міській раді вже готують нову партію техніки, аби передати для військових.
Наша громада долучилася до передачі військовим частинам. Це в кількості 10 військових частин. Ми передали сьогодні старлінків, 21 штука. Надалі у нас заголошені всі закупівлі, тобто до кінця року є вже запланований повністю перелік, скільки ми маємо закупити і передати. Я думаю, що ми з цим справимося, економіка. І таким чином будемо допомагати і в наступному році, поки будемо рухати, наближати нашу перемогу.
Усе передане обладнання Рівненською міською радою вже зовсім скоро вирушить на фронт, аби допомагати нашим захисникам нищити ворога. Анна Авдєєва та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Вперше в історії вихованець дитячої академії Рівненського Вереса Тимофій Пугайко отримав виклик до структури юнацької збірної України. Гравець долучився до навчально-тренувального збору у місті Щасливе Київської області, де проходитиме відбір футболістів зі всієї країни у віковій категорії Ю-15. З 1 по 3 грудня Тимофій Пугайко тренуватиметься разом із найсильнішими однолітками України. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.